Добрий вечір всім. Слава Ісусу Христу, Господу нашому, і хай благодать Його завжди і на всіх перебуває. І щоб віра була правдивою, бо тільки віра в Бога і доброзичливість, яка є наслідком цієї віри, може міняти суспільство і може міняти людей. Тому що коли на перше місце ставиться не доброзичливість, а ставляться людські примхи, жадоба грошей, жадоба влади, ціною приниження інших людей, то тут уже не можна говорити про віру і не можна говорити про спасіння і про шлях до Царства Небесного, бо Господь сказав, що по тому узнаю, що ви мої, як ви любите один одного, і сказав же, що не складай собі скарби на землі, а складай на небі, бо де скарб твій, там і серце твоє. І от віра пізнається не по тому, скільки ми бігаємо у храм, ставимо свічки, б'ємо поклони, а особливо під об'єктивами кореспондентів, а по тому, як ми намагаємось іти за Господом. На великий жаль, ми сьогодні маємо спотворення культури віросповідання. На це звернув увагу ще Олесь Гончар в романі «Собор», який вилучили з бібліотек в шістдесят восьмому році, а тепер його вже в шкільну програму включили, але ніхто його не читає і ніхто не згадує, і ніхто не знає. Взагалі в нас така традиція не знати своєї класики, не знати своєї культури, і тому сприяє та система освіти, яку ми сьогодні маємо. Бо вона ґрунтується на такому, як сказав Дзюба, що ненавистю можна вбити лише живого, а любов'ю можна вбити і мертвого. І оцією любов'ю до, до, до Гончара, до Стуса, до Симоненка, до Шевченка ми їх властиво убиваємо. І ніхто не знає, ні, ні одного, ні другого, ні третього не переймається творчістю. Так от Олесь Гончар сказав, собори душ ваших бережіть, собори душ. Оце лейтмотив роману «Собор», собори душ. А показуючи на хуліганів, а ми бачите, скільки сьогодні їх бачимо навколо, він сказав, оце ті, що без соборів у душах.
Властиво, сьогодні, якщо дуже уважно подивитися всі сюжети, які ми бачимо, переглянути всю пресу і подивитись лише на сухі факти і вибудувати їх в певну послідовність, ми бачимо, скоріше за все, черговий акт агресії московського імперіалізму проти тепер уже України. Ну, ми можемо пригадати, як події деякі організовувались в Придністров'ї, в Осетії, в Чечні, в Грузії. Сьогодні прийшла наша черга. Тому що без України неможливо відтворення Московської імперії. Це прекрасно розумів Ленін, коли в Київ пригнав війська. Це прекрасно розуміє і сьогодні Путін. Від, бачите, від карлика до карлика, від Володимира до Володимира, але Москва не міняється. Не міняється вона з моменту, властиво, не міняється вона з моменту свого виникнення як центр імперської політики. Але це вже інше питання, це, це історикам треба серйозно зайнятися, починаючи з історії Золотої Орди, і зрозуміти становлення Московської Орди і способи, якою Московська Орда нищила сусідів. Причому Слав'янський Новгород, який був більш багатий і більш культурний, винищили і розігнали. От зараз поїдьте, подивіться Дон, подивіться донських козаків, які вціліли після ленінського розказачення. Але ви, як подивитесь на їх спосіб життя, уклад і ментальність, ви побачите, що вони абсолютно відрізняються від селян, скажімо, Рязанської губернії. Бо дончаки то слав'яни, а Рязанська губернія – це гібрид угрофінів з татарами, це абсолютно інший народ. Хоча і ті, і інші пишуться росіянами. Але ми почали про інше. Ми почали про те, що розігрується саме такий сценарій. І е, тут треба розглядати самі різні аспекти боротьби або війни, яка, е, вірніше, аспекти, е, методи війни проти України. Перш за все, Москва і її спецслужби завжди прекрасно розуміли, чия влада духовна, того врешті-решт буде і політична, і економічна. Згадайте історію. Варто було Грузії приєднатися до Москви. Перше, що було зроблено, ліквідували патріаршество в Грузії. І патріарха грузинського замінили московським єпіскопом.
І коли нам розповідають в історії, що митрополиты киевские ушли в Суздаль, потому что вот здесь из-за татар было запустение и не было народа, то все це чушь собачья. Народ був. А митрополит перейшов у сарай, тому що так треба було хану Золотої Орди. А оскільки митрополит був грек, і цей народ йому був байдужий, він покинув цей народ і перейшов. І по церковним правилам і законам його б треба було заборонити в служінні. Але Візантія цього не зробила. Чому? Бо їм треба був дипломат у Золотій Орді. Бачите, звідки починається, звідки ноги ростуть. Потім творення, відповідно, цезаропапійської структури і московської моделі православ'я, яка відповідає дещо візантійській моделі православ'я. А тут спробуйте подивитися історію стосунків сербської церкви з Візантією, болгарської церкви. І все зробиться зрозумілим, абсолютно добре зрозумілим. Коли Сталін захотився відновлювати імперію, коли в сорок третьому році вже видно було, що Німеччина впаде, перше, що він зробив, він відновив патріаршество в Москві. І отже, та церковна структура, яка сьогодні обслуговує московську імперську ідею, ця структура започаткована саме спецслужбами за часів Сталіна. І продовжує їх до сьогоднішнього дня. Беріть фактаж, беріть літературу, беріть документи, і ви все це побачите. Чому ми не зуміли в свій час в Україні відновити свою автокефалію ще після революції? Тому що в Україні всі єпіскопи, всі архієреї, які тут були, вони всі були росіяни. Більше того, вони були члени Союзу руського народу, тобто чорносотенці. І Україна, вирішивши відновити свою автокефалію, не могла висвятити собі єпіскопів. А через громадянську війну ми не могли зробити так, щоб нам єпіскопів, скажімо, висвятили грузини чи хтось інший. І тому довелось Василя Липківського висвячувати олександрійською традицією через рукополагання всім миром, всією церквою. Але ж пізніше наша автокефальна церква була вистріляна до ноги. Єпіскопи і священники винищили повністю. І, до речі, тепер я нагадаю, що в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, коли ми почали відновлювати автокефалію, то, най... то найбільша увага, найбільша пропаганда, яка тільки була в пресі, тоді ще за часів Кравчука, секретаря з питань ідеології Компартії, була така, що автокефалія від сатани, Це перше. А друга, що вона нужна бандеровцям. Я вам там сьогодні говорив з людьми, і ви пройдіть ще от по Майдану. Спитайте в тих патріотів українців, які сьогодні прийшли боротися за нашу вже державу, нарешті незалежну, може якраз вона буде нарешті незалежна. Хто знає, скільки людей знає ім'я Миколи Лемика? Знакову легендарну постать. Хлопця-бандерівця, якого розстріляло в Донецьку гестапо за організацію антифашистського націоналістичного підпілля. Так от, якби Віктор Андрійович Ющенко був дійсно патріотом і ще й грамотною людиною, то він би не з Бандери почав присвоювати звання героя, а він би підняв історію ОУН УПА в дзеркалі історії, де, як виникало, з якою метою, як воно діяло, яких мусило шукати політичних союзників на різних етапах, і як воно боролося з фашистською Німеччиною. Так от якраз Микола Лемик на знак протесту проти Голодомору в Україні застрелив у Львові совєтського консула, але згідно польським законам він не був страчений, бо йому не було ще двадцяти років. Він сидів у краківській в'язниці, звідти він утік, був знов в націоналістичному підпіллі, і коли німці наступали, він в тилу у німців ішов і організовував антифашистське підпілля. Так, як і Олена Теліга. Тільки Теліга була розстріляна в Києві, а Лемик був розстріляний в Донецьку. Ви бачите, дуже знакова постать. Націоналіст, бандерівець, антифашист, розстріляний гестапо. Що нам сьогодні говорить московська пропаганда? Бандеровці фашисти. І ми це чуємо на кожному кроці. Чому? Ми не маємо нашого інформаційного простору. Ми втратили наш інформаційний простір. Сьогодні на Сході, на Заході Москва розповідає, що тут происходит, какой беспредел і так далі, і так далі. А в той час ми прекрасно бачимо, що те знущання над полоненими, яке ми бачимо, це, я не думаю, що наші хлопці уже настільки впали морально і могли до цього додуматись. Це досвід тих, хто знущався в Чечні або в інших місцях. Це не наша школа і не наш виш.